Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас розпаковка та огляд мотооприскувача від фірми Vitals. Придбав таку штуку, тільки що забрав з пошти. Мені він потрібен для майбутнього мого саду, і зараз конкретно потрібно покропити сою, 1,7 гектара сої. Я вирішив, що так мені буде раціонально, в майбутньому я буду кропити трактором, але зараз вирішив спробувати саме оприскувачем, тому що скоро дощі, трактора зайняті, ну тобто можу не встигнути, а оприскувач взагалі мені в принципі потрібен на майбутнє, тому вирішив спробувати от саме так. Відразу хотів би відзначити магазин, де я купував цей оприскувач. Мені дуже сподобався сервіс, толковий консультант все грамотно пояснив, досить швидко відправили. Це не реклама ні в якому разі, просто хороші враження і хотів би поділитись контактами, можливо, комусь також потрібно буде. Контакти будуть в описі під відео. Так от, почнемо розпаковку. Забрав тільки що з пошти, відкрив там на пошті, але нічого не доставав звідти. Взагалі не знаю, для чого я відкривав. Однак все було вже проплачено, заплатив, наперед заплатив, люди відправили. Так, ось так воно виглядає. Мотооприскувач бензиновий Vitals MSP 4313B модель. Ну, там в них декілька моделей всього у Vitals. Чому саме Vitals? Почитав відгуки, поспілкувався з людьми, які користувались. Ось зараз досить незручно так. Великий він. І дійшов до висновку, що це з китайців, з бюджетного, одне з найбільш непоганих. Тобто це хоч і китаєць, але там сертифікований. І те, що заявлене по характеристиках, те збігається з дійсністю. Ось так воно все виглядає. Так, ручка. Ну, такий пластик добротний. Так. Ось так виглядає ззаду. Оце, до речі, круто. Це в спину не буде холодно. Там, наскільки, до речі, об'єм бачка. Десь тут мірка є чи немає.
Щось мірки не видно. Можливо, потрібно придивитись. Має десь бути. Ага, є. Ось з цієї сторони. Ось. Ну, на 14 літрів бачок. Я так розумію. Так, йдемо далі. Що ще є в коробці? То тут не дуже й багато чого є. <laughs> Небагато потрібно буде збирати, це радує. О, ось такі перехідники, труби. Ну, зараз буду читати інструкцію, дивитись, що куди. До речі, важливо при виборі оприскувача, важливо обирати, щоб був додатковий, як це сформулювати, насос чи турбінка, яка більше нагнітає. Тобто, в чому справа? Ті, що без цього додаткового насосу, можуть оприскувати тільки прямо, а ті, що з насосом, ще й уверх. А я так розумію, для чого той оприскувач, який, ну, вгору не бризкає. Ну, якось так. То це важливий момент. Я читав багато відгуків, то люди жаліються на те, що немає цього насосу, і, ну, така річ в хазяйстві мало де застосовується. Так, ну ось така книжечка, інструкція. Зараз спробую прочитати, спробую це все зібрати. Ну і потім заведу, покажу, як працює. Ну, якось так. А в майбутньому буду розповідати про враження від цього оприскувача. Ну, на перший погляд виглядає добротно все. Ще такий момент по комплектації, що ось всередині ще, я так розумію, насадки різні. Що тут? Ємність для розмішування бензину з мірками. Ну, відносно масла. Мірки. Як правильно розмішати. Так. Ось ще шланг і ключики, і хомути. Ну, це вже все. Ось ще така є сіточка, щоб не забивалось, ну, щоб бруд не потрапляв. Фільтр свого роду.
За півгодинки зібрав я вже оприскувача, все роздивився, прочитав. Ось так воно все виглядає. В принципі, мене поки що все влаштовує. На свій рівень, на свій бюджет, в принципі, якість непогана. Ясно, що можна було би купити Штіль в 3 рази дорожчий чи Олеомак в 4 рази дорожчий, але я вважаю, що мені поки що і цього вистачить. А також розмішав, залив трохи пального, завівся, ну, практично з першого разу, ну, дуже легенько завівся. Зараз продемонструю. Залив трошки води, подивитись, як воно працює. Ну, зараз це все покажу. Також, що цікаво, ну, що добре, скажімо так, 36 місяців гарантії від виробника. Ну, надіюсь, не пригодиться, але все ж таки, мабуть, щось знають. Мабуть, 3 роки стабільно має пропрацювати. Ну, будемо надіятись. Буду в майбутньому розповідати всі нюанси, якщо будуть по експлуатації, що не так. Ну, слідкуйте. А поки що все влаштовує. Зараз покажу, як працює.
В принципі, апарат на свої гроші, на перший погляд, досить непоганий. В майбутньому все буду показувати. Також, кого цікавить, щоб я зняв, як буду кропити сою, пишіть в коментарях. Якщо когось цікавить, то зніму. І, можливо, хтось зв'язувався з подібними апаратами. Можливо, є якісь лайфхаки, рекомендації, як експлуатувати, щоб довше чи ефективніше працював, пишіть. Також, як завжди, всім дуже вдячний за підтримку. Багато коментарів позитивних, багато вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. Тож, продовжуйте в тому ж дусі. Наразі все. До зустрічі в інших відео. І також пишіть, про що знімати відео. Все, слава Україні! До зустрічі на каналі.